Це дуже популярне питання.
Вам їсти
Якщо є Бог на небі, поясніть, будь ласка, що взагалі відбувається на цій землі? Чому беззаконник, який не має совісті, не боїться Бога, сміється з Бога, робить, що хоче, бізнес процвітає, не хворіє, доживає до старості? От ви, віруючі, поясніть, чому справедливий Бог таке робить? І друга сторона медалі. Віруючий хлопчина, прекрасна дитина, йшов в зібрання, машина ззаді вдарила, забила, не встиг попрощатись з дітьми.
А, будеш кормити? Він
Скільки випадків таких, люди їдуть з зібрання, по дорозі всі в автомобільну катастрофу, і ніхто не доїхав додому. І в людей питання. Поясніть. Поясніть, будь ласка, що це за Бог, який робить такі речі? Де же справедливість? Якщо у Бога нема справедливість, то взагалі де її шукати?
Кормити, та?
Це дуже розповсюджене питання. І Господь хоче дати відповідь на це питання. Чому відбуваються такі речі? І як це взагалі пояснити? Дивіться, як каже книга Еклезіаста. Не швидко звершується суд над злими вчинками, тому і не страшиться серце синів людських чинити зло.
Будеш ганяти качку чи ні? Ле. Боїться? Боїться підпливати до нього.
Хоч грішник 100 разів чинить зло і заклякає у ньому, але я знаю, що благо буде тим, хто боїться Бога, хто благоговіє перед лицем Його, а нечестивому не буде добра.
Боїться? Не хоче.
І подібно до тіні недовго протримається той, хто не благоговіє перед Богом.
А як ви гарно співати вмієте.
Є і така суєта на землі. Праведників осягає те, чого заслуговували б діла нечестивих, а з нечестивими буває те, чого заслуговували б діла праведників. І сказав я, і це суєта. Не скоро звершується суд над поганими людськими ділами. Бог так не поступає. Ось ти пішов вкрав, і миттєва розплата.
Так? Красиво?
Зразу вдарив Бог. Ти зробив якийсь інший гріх, зразу вдарив Бог. Ти поступив добром, тобі зразу подарунок від Бога. Но в віддаленому часі Бог каже, я знаю, що благо буде тому, хто боїться Бога, і погано буде тому, хто не хоче слухатись Господа.
А який ти зло? О, баранчики. Є оленята, бачиш, як бігають далеко, так? То мами їхні, а з рожками то тато, знаєш?
Погано буде. В це треба вірити, що є сіяння і є жатва. Між сіянням і жатвою є період